Мама, бабуся, дружина, кохана, жінка, що створена нашим Творцем. Скільки імен тобі Господом дано, скільки служінь ти у світі несеш, дбаєш за дім, за дітей і онуків. Для чоловіка ти друг й помічник. Скільки роботи за день зроблять руки, ніжні й тендітні та сильні такі. Стільки любові живе в твоєму серці, що вистачає у хаті для всіх. Пригорне до себе і ласкаво усміхнеться, молиться тихо за діток усіх. Люба дружина, як же без тебе? Бо чоловік твій неначе дитя, також турботи чекає для себе, посмішку ніжну, що так до лиця. Тепло в хатині і затишно, і мило, там, де є мудрая жінка у ній, кожну роботу виконує вміло і незамінна в роботі своїй. Хай вас Господь укріпить і допоможе, хрест ваш життєвий, щоденний нести. Будьте щасливі, прекрасні, здорові, хай вас Господь в цьому світі хранить.